Доброго дня! Сьогодні подивимося енергії наступного тижня для всіх знаків зодіака, але, як я вже ввела перед цим, по стихіям. Сьогоднішні колоди – це герметичне таро, якими викладені позначення стихій, таро Майя і оракул Містика внутрі мене. І так само у нас будуть руни. Тож, починаємо. Сьогодні перші у нас вийшли повітря, з них і почнемо. Давайте я спочатку, мабуть, всі позиції обозначу, а тоді вже будемо їх розкривати. <clears throat> Покажіть енергії для всіх стихій на наступний тиждень. Так. Покажіть попередження для всіх стихій на наступний тиждень. Ну і давайте рунами подивимося щодо фінансової складової на наступний тиждень. Самі нові руни пішли. Так, ну що, <clears throat> будемо починати, як завжди, з повітря. Так, і у нас це перша карта енергії. На наступному тижні, дивіться, мені говорять про те, що от, що називається ваш тиждень. Багато буде повітря, а справ мало. Карта, яка говорить, що вам прийдеться взяти паузу в ваших мандрах. При тому сказати, що це погано, ні. Тут, скоріше, вам як натяк, що треба подивитися, чи в правильному напрямку ви йдете, чи вірно ви все робите, чи є в тому сенс, ну, до чого ви так прагнете, як то кажуть, дойти. Якщо ми говоримо про кохання, про стосунки, то тут, будь ласка, обережно, тому що інколи ми можемо Брати бажане за реальне. А зверніть увагу, як у нас намальована карта. Тут у нас де серце, пустота. Тому не варто робити поспішних висновків, не варто робити з плеча, хоч я розумію, що повітря це люблять робити. І ще що не варто, це приймати рішення за допомогою емоцій. Все ж таки, зрештою, треба бути більш об'єктивними. Ну, звичайно, якщо це у вас виходить. Тому, якщо ви запланували на наступний тиждень якісь грандіозні заходи, можливо, прийдеться змиритися з тим, що вони або будуть відкладені, або пройдуть не так, як ви запланували. Це не значить, що це погано, це говорить лише про можливість деяких змін, які вам так само прийдеться прийняти. І от тут у нас карта про паузу в ваших мандрах буде відіграватися в такому сенсі, що ви маєте, ну, якби то, прийняти деякі відхилення у маршрутах. Далі. Карта попередження. Що тут у нас? Перевернуті закохані. Ну, дивіться, вам говорять, що будуть моменти, які не даватимуть вам вибір. Ну, так склалося. І тут як попередження, що не треба намагатися продавити все, як вам хочеться, і прогнути все під себе. Я розумію, що деякі моменти вони злять, особливо, якщо туди вклалося багато сил. Але, зрештою, не все залежить лише від нас і від наших дій. І це так само потрібно розуміти і так само приймати. Тому що, ну, навіть якщо ви намагатиметесь ругатися з самим собою чи з самою собою щодо поведінки інших людей, ну, я не думаю, що це принесе вам сенс. Чи якісь потрібні, знову ж таки, зміни. Тому ще раз акцентую вашу увагу на такому моменті, що не все буде залежати лише від вашого вибору. Не все буде залежати від того, куди ви спрямуєте свій погляд. Тут, як би то кажуть, будуть втручання і інших. До речі, втручання, я б сказала, непогані. Мені підсвічують тут певні моменти, але з цим ви маєте розібратися самі. І що стосується фінансової складової. Охо! Руна взагалі бомба. Руна називається Боже око. Або око Бога.
Все, що ви собі задумаєте, от в фінансах у вас все, що задумаєте, все реалізується. Якщо ви захочете придбати якусь річ, будь ласка, вам будуть давати моменти і можливості, щоб ви могли її придбати як з найменшими затратами. Ну, розуміємо, якщо ви, до прикладу, не можете одразу купити цю річ, це не значить, що вам дадуть повну суму і скажуть, на, йди купляй. Ні, тут може бути, знаєте, або якась скидка на неї гарна, або якісь, ну, якщо ви практикуєте кредитні лінії, можливо, якісь кредити безпереплатно, тобто таке, що ви можете собі дозволити. В когось, до речі, можливі неочікувані подарунки, а в когось можливі неочікувані надходження фінансові, погодження премій, погодження доплат, в когось повернення боргів, ну а в когось погодження, знову ж таки, якщо ви таке практикуєте, кредитну лінію. Тому я б сказала так, наступний тиждень він дуже гарний на фінанси і на фінансові можливості, вам багато чого підсвітять. Єдине, що на наступному тижні я, ну, якщо хочете, буду на вас сваритися, якщо не будете мене слухати, ну, розуміємо, що я сміюся. Це приймати рішення на фоні емоцій. Отут, будь ласка, голову з плеч, хай іншим разом, не на тому тижні. На цьому я вам дякую і переходжу до знаків земних. Так, дивимося ваші загальний фон. А от земні будуть відчувати себе, що вони втратили силу. Вони не можуть ні на що вплинути, вони не можуть ні на кого вплинути, і взагалі відбувається таке, що годі сісти на пеньочок і заплакати. Заспокойтеся, все гаразд. Просто, знову ж таки, не завжди маєте ви все вирішувати. Тут вам як підсвічують, що дайте іншим людям так само продемонструвати власну силу. Не все потрібно тягнути на своїх плечах і кричати, як вам важко. Тому на наступному тижні вам перше потрібно змиритися з тим, що не завжди ви маєте всунути свого любопитного носика у всі справи. Свої, чужі, будь-які. Ні. Тут як тиждень, який вам говорить, перепочинь, ще встигнеш. А у вас буде відчуття, що все, ви безсилі. Начебто щось треба зробити, але немає сили. Заспокойтеся, у вас не сили немає. Вам просто треба, по-перше, перепочити, інколи звертати на себе увагу. І третє, припинити намагатися допомагати всім і вся. Або встромляти свого носика, куди вас просять, не просять і взагалі де вам цікаво. Ну, якщо навіть ви його встромили, це не значить, що ви повинні комусь допомагати. <clears throat> Тому якщо ви на наступному тижні не відчуватимете своїх магічних сил, це не значить, що вони кудись ділись, вони їх заблокували чи ще щось. Просто дайте перепочити собі і тим магічним силам.
Далі, на наступному тижні, зараз для тих, хто практики, у нас всі ж знають Вальпургієва ніч. Це не значить, що ваші сили покинули. Ні, вам говорять, що ви можете свої сили поновити за допомогою обрядів, ритуалів, звернення до роду або звернення до тих егрегорів, які ви практикуєте. І тут ви більше повинні звертатися не як, якщо особливо до роду, не як людина практики, а як людина роду, яка просить підтримки. Отут чомусь це дуже важливо. Чому, я не можу сказати, тому що, зрештою, я не відкриваю кожну позицію, не розкриваю її більше, але мені підсвічують такий момент. Це лише для тих, хто практикує, і для тих, хто на наступному тижні все ж таки вирішив зробити певні ритуали, обряди тощо. Далі, попередження. Карта Сонця. Отут обережно, обережно на розвертунках. По-перше, обережно із знаками зодіака, які у нас ідуть вогняні. Це Лев, Овен, а третій не згадаю. Щоб не збрехати, я буду прописувати, подивитись під цим. Бо на пам'ять, якби і хотіла, не запам'ятаю. Далі, обережно на сонці, тому що зараз сонце, воно начебто і припікає, але розуміємо, що це ще не зовсім так. Якщо у кого є схильність до проявів надлишку сонця, так само бажано наносити захисні засоби, ну, якщо ви цим користуєтесь. Наступне. Карта сонця у нас ще про егоїзм. Обережно із власним егоїзмом і обережно із егоїзмом навколишніх. Хоча більше тут іде саме акцент на ваш власний егоїзм. Коли ми можемо на фоні «та от я все знаю», наробити більше шкоди, ніж, я б сказала, якоїсь користі. Тому, якщо вам дуже захочеться продемонструвати «я все знаю», зупиніться і подумайте, це ви хочете зробити для того, щоб допомогти людині, чи для того, щоб показати, що ви це знаєте. Це, до речі, чомусь дуже і дуже така вагома причина. Бо так необережно можете дещо зачепити почуття інших, а цього робити не бажано. Наступне. Що стосується фінансової складової, Руна 0, яка говорить, що зараз, будь ласка, у вас як, ну, якщо хочете, нульовий відлік. Тобто ви можете запрограмувати на наступний тиждень все, що вам, ну, якщо хочете, прийде в голову. Якщо ви вважаєте, що потрібно починати нові проекти, які приноситимуть фінансову складову, будь ласка, це говорить, що так, ви можете це зробити. Якщо хтось планує започаткувати нову справу, будь ласка, це все те саме. Якщо хтось планує монетизувати якісь свої навички, вміння, будь ласка, це так само. Далі. Якщо хтось хоче, ну, не знаю, кудись вкластися, отут, будь ласка, обережно. При тому вкластися не в щось своє конкретне, а в інші проекти, в інших людей, або в інші можливості. А тут, будь ласка, обережно. Тут бажано все прорахувати дуже гарно, тому що саме з наступного тижня іде як початковий відлік, або який принесе прибиль, або який принесе якісь убитки. Тож прораховуємо все дуже і дуже. І тут ще, що стосується витрат і доходів, бажано привести до значення нуля, або хоча б з невеличким плюсом. В мінус, ну, я не рекомендую, або принаймні хоча б менше, ніж зазвичай. Тому що, знову ж таки, наступний тиждень він як буде стартовим, як задаватиме вам тон на фінансову складову, ну, якщо хочете, можливо, навіть на цілий рік. Тому тут, ну, треба бути максимально уважними. Ну, а на цьому я вам дякую і переходжу до жезлових, до вогняних. Ну, вас не вспомнила ще третій знак зодіаку. Знаю, що Лев Овен, запису немає під боком, не згадаю швидко. Ну, вибачте. Дуже вибачаюся, але, ну, дійсно не можу запам'ятати. Хоча водних знаю на пам'ять, що це рак, риби, скорпіон. Пентаклівих, земних знаю, це козеріг, тільці і діва, мабуть. Повітря – це водолій. І все. І на цьому познання закончились. Коротше, не буду вам морочити голову. Отже, жезлові. Починаючи з вас, що у вас тут загальний фон? Ох, от вам всі карти в руки. По-перше, ваша інтуїція з вами не то, що говоритиме, вона вам кричатиме. Кричатиме, як скажена.
І вам тут говорять, що ви маєте дещо зачаїтися і прислухатись до власної сутності, прислухатись до власної інтуїції, прислухати, ну, до власних духів, якщо хочете. А з вами, до речі, із багатьма дійсно можуть розмовляти духи роду, духи вашого егрегору, якщо ви, ну, практикуєте це. В когось, до речі, можуть розмовляти духи природи, якщо ви знову практикуєте таку вірогідність. В когось, звичайний домовий достукатиметься, знову, якщо ви, ну, цим займаєтесь. Тому що, ну, в кожного свої вірування, і сказати конкретно, що це правильно, а це неправильно, як інколи люблять в коментах, я не можу. Кожен вірить в своє. І якби як доросла людина я поважаю кожного вірування і кожного думку. Але в той же самий час прошу не нав'язувати те саме, ну, якби свої власні бачення і думки мені. Ну, по-перше, це не етично, по-друге, це трішечки попахує інфантилізмом, і третє, знаючи свій хейтерський характер, я ж захейчу. Тому дивіться, що у вас, вогняні. Чутимете всіх і вся. Чутимете, ну, не знаю, <laughs> якщо хочете, як земля з вами розмовляє. От наступний тиждень – це дійсно ваший. При тому емоцій, сил, енергії буде через край. У вас буде бажання, ну не знаю, мабуть, знайти точку опори і перевернути весь всесвіт. Ну, цього робити не треба, тут більше дослухайтесь до вашої інтуїції, що ваша інтуїція вам радитиме. Знову і знову і знову у вас чимось схоже із земляними чи земними. У них вказано, що так само до них будуть звертатися рід. А ваш рід, він не звертатиметься до вас, він вам надаватиме підтримку власної, ну, я не знаю, мабуть, енергію, ну, в кожного, знову ж, кожен вірить в своє і розуміє по-своєму. Якщо ми говоримо навіть не про практиків, повірте, навіть звичайні люди наступний тиждень відчуватимуть різкі зміни. І зовсім недавно у мене, до прикладу, було, зранку я встала, все гаразд, але поки я дійшла до роботи, я зрозуміла, що різко змінилися енергії. І я не зовсім розумію, в яку сторону, в плюс, в мінус, але я знаю, в якій сфері. І я розумію, що її треба мені відслідковувати. От у вас щось буде на кшталт того. Тому готуйтеся, наступний тиждень буде, ну, реально крутим.
Далі, попередження. Угу. Сімка жезлів. Ну, по-перше, обережний з вашим бажанням всім все доказувати, бо я знаю, що, до прикладу, у овнів таке є. З ними важко в спорах, навіть якщо то дуже. А отут обережно. Щодо конкуренції, якщо є можливість, краще уникайте, тому що з вашим напором і з вашою енергетикою ви можете просто знести все і вся. Але не все має бути знесено, зломано і перестрибнуто вами. Отут не втрачайте шанси і не втрачайте людей. Далі, перевернута сімка жезлів. Тут ще може бути про те, що в прямому значенні сімка жезлів – це коли ми відстоюємо свою точку зору. Вам говорять, що інколи варто відступити і зупинити якийсь скандал, якусь небажану ссору, ніж довести її до кінця. Отут над цим подумайте. Тому що, знову ж таки, з вашої енергетики, при тому я дам вам підказочку. Коли ви відчуватимете, що внутрі вам кажуть «стоп», значить робимо стоп. Значить, ваша інтуїція, ваш рід, ваші духи, в кого ви вірите, вам дають підказку «зупинися», далі буде небажаний результат. Тому ну, дуже прошу і дуже акцентую на цьому вашу увагу, що якщо ви таке відчуватимете, ну, бажано все ж таки зупинитися. Ну, якщо вже понеслась душа в рай, ну, зрештою, буде як буде. Так, фінансова складова. Будь ласка. Тут я не буду пов'язувати, що зазвичай я бачу в таких символах. Скажу одне тільки, що це зірка, ну, в даному випадку. І вона говорить, що на наступному тижні у вас є можливість почати працювати на перспективу. А що це мається на увазі? До прикладу, вам запропонують якийсь проект, але він буде на початках. Подумайте гарно, подивіться, можливо, варто із ним попрацювати, тому що, зрештою, це може принести дивіденди або фінансову підтримку. Далі. В когось можуть прийти неочікувано кошти здалеку. Ну, це може бути презент, це може бути подарунок, це може бути просто благодарність, або це може бути звичайне, ну, як би то, я не знаю, навіть підтримка, якщо хочете. В когось може бути ще такий варіант, коли Ваш партнер неочікувано для вас проявить бажання вас, ну, якось потішити. Не обов'язково подарунок, це може бути просто, що, до прикладу, ну, ти там збиралась на манікюр, на тобі на манікюр. Щось таке. Але розумієте, в чому вся ситуація? До цього, ну, таких моментів не було. А от на наступному тижні можуть бути такі варіації. І одразу заакцентую вашу увагу. Чому так? У вас відкривається енергія, якою ви зможете мінятися все навколо себе, в залежності від того, куди ви її направите. Ви можете її направити на власний розвиток, будь ласка, вас підтримуватимуть. Ви можете її направити на власне вдосконалення, я не знаю, зовнішньо, внутрішньо, як хочете. Будь ласка, це вам так само вдасться. На те, щоб заробляти гроші, так само, будь ласка, вас підтримують. Єдине, на що все ж таки вам варто звернути увагу, що як би вам не хотілося, а все рівно вам прийдеться спиратись на людей. І тому в деяких питаннях йти до кінця, подумайте про це. Я думаю, ви мене зрозуміли. Так, тепер у нас водяні або водні. А їх я знаю, це рак, риба, скорпіон. От чогось їх я вивчила. Чого? Не знаю. Давайте, загальний фон. Загальний фон. Так, ну. <laughs> А от вам захочеться на наступному тижні ховатися. Робити вигляд, що вас немає, ви десь в своїх мирах, ви десь в своїх хітонах або ви десь в своїх глибинах. Це не гарно і не погано. Це просто такий період, коли вам захочеться дещо побути на самоті. При тому, чому на самоті? Тому що вам як не вистачатиме чогось саме вашого. Знаєте, от, до прикладу, коли ви сидите в компанії, вам хочеться подумати про якусь думку, а вас постійно смикають. От, слухай, а ти там пам'ятаєш, а ти... І ви сидите, і вас так все роздражає, тому що оця думка, ви маєте й подумати, вона вам або цікава, або її треба продумати, або прийшла геніальна ідея, або ще щось, а вам не дають. От тут щось на кшталт того. Це не значить, що вам захочеться відгородитися від цього всього світу. Ні, у вас просто буде бажання інколи побути в своєму потоці для того, щоб відчути себе. Єдине прохання: від людей не закриваємося. Я розумію поток потоком, я розумію, що хочеться, я не знаю, там, відчути свою важливість, будучи сам на сам, але люди вам необхідні, тому що люди вам задаватимуть тон потоку.
Тож, я ще тут невеличка така рекомендація, приймати чи ні, це ваше право. Подивіться, в якому оточенні ви знаходитесь. Якщо вам потрібен поток фінансовий, шукайте людей, які вміють заробляти, або які пов'язані з грошима. Якщо вам потрібен поток кохання, ну, шукайте тих людей, які випромінюють кохання. Вони не обов'язково повинні бути в парі. Вони самі по собі можуть вміти і демонструвати це. Якщо вам необхідно спокій, то тут, ну, звичайно, краще побути самим із собою. Єдине, знову повторюю, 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 не закриваємося від людей. Так, попередження. Хо-хо, обережно в дорогах. Дороги, машини, оце все сюди. Якщо запланували якісь переїзди, якісь переміщення, будь ласка, перевірте перед тим, як їхати, чи все ви взяли, чи все у вас на місцях. Можливо, продумайте, куди ви що покладете, щоб знати, як швидко ви можете це знайти, або щоб знати, де воно. До прикладу, ті ж самі документи. Можна їх покласти, я не знаю, в якусь сумку, яка стоятиме в ногах, ну, умовно говорячи, а можна в наплічну і знати, що вона під боком. Наступне, щодо машин, техніки і такому іншому. Перевіряємо її справність, і якщо ви планували її відправити на техогляд або, можливо, на діагностичні заходи, то, будь ласка, не нехтуйте цим і все ж таки це робіть. Ще одне, дивіться, може бути такий варіант, що ви будете запізнюватись на звичний транспорт. Тому тут, ну, спробуйте поставити годинник на 5 хвилин вперед, щоб у вас було в запасі 5 хвилин, щоб ви встигали, тому що мені показують в когось можливі такі варіанти. Тож, дивіться, водні, я якби то, що могла, вам розповіла. Не все. Якщо хто планував на наступний тиждень придбання автомобіля або, знову ж, транспортного засобу, будь ласка, передивляйтесь його уважно. Якщо у вас є люди, які дуже в цьому тямлять, то краще поспитайтесь у них поради, тому що, ну, можна потім думати, що з цим робити. Далі, фінансова складова. А от фінансова складова у вас пуста руна. Тут немає нічого. Це знову ж таки, це не погано, це не гарно, це просто так, як є. Сказати, що будуть якісь прориви, я не можу. Сказати, що там будуть якісь втрати грандіозні, після яких ви не оговтаєтесь, так само ні. Тут більше все залежить від ваших дій. І все залежить від того, в якому потоці ви будете. А поток залежить від людей, якими ви себе будете оточувати. Тож, Зверніть увагу, що ви відчуваєте, знаходячись із певними людьми. Тим більше, знаючи, що саме водні знаки зодіаку, вони дуже гарно відчувають людей, бо там, ну, одні з найбільших емпатів. Тож звертайте увагу, що ви відчуваєте поруч з людьми, звертайте увагу, яку вони несуть енергетику, ну і зрештою, по пустій руні обирайте самі, який вам зараз потрібен період. Чи намагатися покращити фінансову складову, чи, можливо, взяти невеличкий тижневий тайм-аут для того, щоб подумати, що ви хочете, як ви хочете і що необхідно для цього зробити. Біла руна вам, як то кажуть, всі карти в руки. Як їх розкладете, як пасьянс зложите, так тому і бути. Ну, а на цьому я дякую всім за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та будь-яку активність на каналі. Як завжди, до нових відео. Пока!